Добрий день, малята! Приближається Новий рік. Подивіться на картину. У кімнаті вся сім'я. Тато, мама, братик, я, а в кутку ви подивіться, лісова стоїть цариця. Ось подивіться, яка у нас. Струнка, пишна, зелененька, ні велика, ні маленька. Будемо її вбирати в сяючі святкові шати. Прикрасимо гірляндами, іграшками, бантами. Нумо разом. Один, два, три. Сяй, ялинонько, гори. Зовсім скоро на поріг до нас прийде Новий рік. Новий рік – це одне із державних свят в Україні. Воно відмічається завжди 1 січня. Це веселе свято, на якому відбуваються чудеса, діткам дарують різні подарунки, здійсняються мрії. Люди вітають своїх друзів, близьких. Хто придумав святкувати Новий рік, уже ніхто не знає. Раніше наші предки святкували Новий рік з приходом весни, коли природа пробуджувалась від сну. Українці ставлять ялинку в своїй гарній, самій великій кімнаті, прикрашають її різними іграшками. Звичай прикрашати ялинку прийшов до нас з Європи. Спочатку прикрашали ялинки горішками, печивом, іграшок ще тоді не було. Потім навчилися робити саморобні іграшки, а першу скляну іграшку, яку ми зараз привикли на ялинках бачити, да? Кульки скляні, видули в 16 столітті в Тюрінгії, в Німеччині. І тут почали будувати іграшкові такі заводи, де виробляли різні іграшки. Спочатку це були кульки, а потім різні-різні фігурки. Так? Ми можемо на ялинці, давайте подивимося, є і будиночки, і різні сосульки, ось бачите, будиночки, і намистинки, грибочки, м'ячики, різні-різні ялинкові прикраси. Ну, у вас в кожній сім'ї своя ялинка, в кого велика, в кого маленька. Але ви всі прикрашаєте свою кімнату, там, де ялинка стоїть, іграшки, ялинку іграшками прикрашаєте. Сама головна ялинка у нас стоїть в Києві, вона сама висока на Софіївській площаді, в столиці.
Щоб ви знали, що кожна ялинка, таку як ми ставимо вдома, росте до 10-15 років. Перша штучна ялинка також була зроблена в Німеччині. І вона дуже була дорога. Її дуже прикрашали її, все, але її дуже-дуже берегли, тому що вона була одна така. А потім почали її вже виробляти пластмасові ялинки. Зараз дуже багато людей переходять із таких натуральних ялинок, що в лісі ростуть, на штучні ялинки. І вони кожну перед Новим роком достають її і прикрашають іграшки. Вони також дуже-дуже гарні. Кожна країна по-своєму зустрічає Новий рік. От в Португалії кожну хвилину перед Новим роком людина повинна з'їсти одну виноградинку за 12 з кожним ударом годинника з'їдають по виноградині. 12 ударів, 12 виноградинок, 12 загадують бажань. У Швеції перед Новим роком діти вибирають королеву світла, Лючію. Її наряджають у біле плаття, на голову надягають корону із запаленими свічками. А у нас як відмічають? Дітям дарять дарунки, збираються рідні, бабусі, дідусі, мамині, татові друзі і разом відмічають це свято. Ось зараз, так, і на свято, звичайно, у нас хто приходить? Дід Мороз, Снігурочка, обов'язково ялинка. Ось подивіться, яка в нас картинка, ось така. Дід Мороз заглядує в віконце і каже: йду, йду до вас, ви мене чекаєте, дітка? А дітки дуже цікаво, дуже чекають Діда Мороза. Так, а зараз ми з вами прикрасимо ялиночку. А зараз, дітки, відгадайте загадку. З голочками віти має, у прикрасах гарних сяє, є на ній блискучі кульки, срібний дощик і бурульки, ліхтарі та намистинки, новорічна це ялинка. А у нас така, бачите, ялинка така з тінями, так? А ми повинні на неї надіти, одягнути їй що? Іграшки. Але кожна іграшка повинна бути на своєму місці. Я вам буду показувати, а ви пальчиком показуєте, куди я повинна поцепити. Цукерка. Дивимося уважно на ялинку. Ось цукерка, так? Ось у нас.
Ось така ялинкова прикраса. Дивимося, де в нас така довгенька є, так? Ось вона де. Так. А ось такий пряничок, так, такий. Де ж наш пряничок? От, ось тут. Ось така червоненька кулька. Так. Дзвіночки. Де у нас дзвіночки? А ну шукайте, шукайте, допомагайте мені. Ось на самому верху. Ось такий. Кулька така, так? Такі. Давайте дивимося, де наша кулька така. Ось вона. Сніговичок. Ой, де наш сніговичок? Ось він. Будиночок. Хлопавка. Так. І ось така іграшка, так? Така ось. А давайте подивимося, де вона. Ну, ось так. Ось, бачите, ми з вами прикрасили ялинку. Тепер у нас вона гарна, яскрава. Ось така ялинка. Ось. А тепер, дітки, подивіться, ялинку ми прикрасили, свято настало і до нас в гості завітав хто? Дідусь Мороз. А в своїх мішках великих червоних він приніс іграшки. Ось давайте зразу відгадаємо разом, що це за іграшки. Лялька. Ось де наша лялька. Є. Ось така лялька. Дід Мороз дарує не тільки хлопчикам, так, і дівчаткам іграшки. Барабан. Кораблик. Човник такий. Машина. О, машина, машина, машина. Оце наша машина. Ось бачите? Літак.
Вертоліт. Ой, де у нас такий гарний є. Качечка. Шукаємо качечку. Ось тут. Коник. Ведмедик. Дзига. М'ячик. Башточка. Ось такий ось, да? Така погремушечка така. Але для маленьких. Маленькі вже теж Дід Мороз приходить, правда? Не тільки вже до таких, як ви. Ось ми от з вами, подивіться, що приніс нам Дід Мороз, скільки різних-різних іграшок. Ось через декілька днів, як я вже сказала, прийде до вас в гості Новий рік, а разом з ним і прийде Дід Мороз. Бажаю вам гарних подарунків, здоров'я, щоб ви завжди були веселими, щасливими, добрими росли. Батькам побажаю щастя, здоров'я в новому році. З Новим роком! До нових зустрічей!